Особистостей. Називають їх персоналії для візуалізації. Можна працювати з дітьми і потрібно не, не тільки з персоналіями по історії України, але й з усіма персоналіями, які вивчаються в курсі історії, також всесвітньої. Покажу деякі методики, як з ними працювати і як найкраще дітям їх запам'ятовувати. Почнемо. Методика вивчення історичних постатей на уроках історії. Ну, от саме відома вам, мабуть, ви її досить часто використовуєте, це берете завдання зовнішнього незалежного оцінювання історії України і з дітьми з'ясовуєте, який портрет підходить. Ну, наприклад, вкажіть портрет діяча, який у своїй суспільно-політичній діяльності відстоював ідеї, що наведені в уривку. Одна, єдина, нероздільна, вільна, самостійна Україна. Ви дітям даєте чотири портрети. Діти думають і вибирають відповідь. Якщо відповідь невірна, ви повинні пояснити, чому невірна. Ви пояснюєте, що варіант А не підходить, тому що це Пантелеймон Куліш. Він є письменником. Не підходить під цей варіант, тому що це про громадського діяча, який говорить про статус України. Микола Костомаров теж не підходить. Микола Лисенко теж не підходить, тому що композитор. Хто в нас залишається? Микола Міхновський. Тепер відповідь, коли у вас вірна, ви переходите до наступного завдання. Історичні постаті, зображені на фото, були причетні до підписання. І у вас чотири варіанти відповіді. Дитина обирає. Перед тим, якщо вона обрала вірну відповідь, ви задаєте запитання, чому саме ця відповідь. І дитина повинна пояснити, що договір був укладений між У Ен Ер Симоном Петлюром і Польщею, лідером якої на той час був Юзеф Пілсудський, який тут і зображений. Наступні варіанти, ви бачите, буде картки роздавати три картки з портретами. Можна поділити клас на три групи, в залежності від того, скільки у вас присутні на уроках учнів. От, наприклад, з різними персоналіями. Я взяла саме ті персоналії, які всі йдуть на опізнання, щоб всі діти повинні знати цих персоналів.
Зверніть увагу, однакова кількість завдань, але різні особистості. Завдання буде таке: навчаючи вчуся. Кожна дитина виконує завдання, кожна група дітей, у вас клас поділений на три групи, виконує завдання. У вас буде чітко прописано завдання «Знавці персоналів в історії України». Діти відповідають таким чином. Клас, коли поділений на три групи, отримає свою картку з завданням. Час на виконання шість-сім хвилин. Презентація свого завдання три-чотири хвилини. Бажано дотримуватись регламенту відповіді. Завдання. Перше. Хто зображений на фото? Прописують. Учні можуть розподілити завдання. Хтось завжди відповідає на перше, хтось на друге, а третя особа на третій підпункт. Коротка характеристика діяльності особистості, зображеної на фото. Посада, на якій належить, належала даній особі, і чому залишила слід в історії. Діти на друге питання довше будуть відповідати, тому час виконання шість-сім хвилин. Далі. Презентація. Тепер три групи у вас за сім хвилин виконали завдання. Ви зупиняєте час і кажете, тепер будемо презентувати. Просто будь-яка група почне презентувати. Презентувати уточнюйте тільки з другої відповіді. Вони повинні так подавати відповідь, щоб інші групи знали, хто зображений був на фото. Тобто презентація відповіді. Учень представляє свого діяча, не вказуючи прізвище, ім'я по батьку, дає коротку характеристику. Відповідь на друге завдання. Учні другої та третьої групи повинні дати відповідь. Яке ж прізвище, ім'я тієї особистості? Наступне завдання. Ми вивчаємо особистості і поєднуємо з знаннями просторовими, тобто географічне знання, знання карти і розташування. Завдання в нас буде називатись екскурсовод. Політика в особах. Ми беремо карту Європи, наприклад, всесвітньої історії. Той ж самий проект, навчаючи вчуся, методика роботи. Дається портрет, прізвище, ім'я, країна вказується і прізвисько, нік в історії, який дано поданій особі. У кожної особи є певний нік в історії. Якщо немає, дитина каже, невідомо, прізвиська не було. Ну, давайте для прикладу. <clears throat> Портрет вчитель роздає. А потім дитина, використовуючи портрет, повинна відповісти, хто зображений. Дитина відповідає Отто фон Бісмарк. В якій країні політичний діяч діяв в той час? Це Німеччина. Як його нік в історії, прізвисько? Це Залізний канцлер. І потім на карті дитина показує, де розташована країна Німеччина.
Це був приклад. Далі ви таки з такого самого прикладу можете почати цю гру «Навчаючи вчуся», назвавши її «Екскурсовод політика в історії в особах Європи». Но даєте інших особистостей. Ну, наприклад, приклад у вас була по одній особі, потім ви зарані вивішуєте карту, або використовуєте в онлайні, або офлайні ви займаєтесь, вибачте, очно або дистанційно, в залежності від того, ті ресурси будете використовувати. У вас буде чотири фішечки такі. Це означає, що у вас клас може бути поділений на чотири групи. Можете по два завдання дати кожній групі, можете по одному, в залежності від того, який рівень класу, який це клас, восьмий чи одинадцятий. Ну, от, наприклад, роздаєте портрети. І так само діти відповідають на питання прізвище, яка країна і який нік. А потім на карті вони повинні показати, до якої країни кожна особистість відноситься. Знавці цитат. Ну, найбільше дітям цей вид діяльності подобається. Цитати всім відомі. Іду на ви, борітеся, поборете, маємо те, що маємо, держава – це я. І потім до цих цитат в кожній групі роздаєте однакову кількість фото. Інше ви нічого не даєте. Наступне діти повинні дописати самі, як прізвище кожної особистості, прізвище та ім'я, і поєднати між собою. Ви бачите, що цитат чотири, портретів п'ять. Чому? Тому що досить часто цитату «маємо те, що маємо», діти плутають, кому вона належить. Ну, давайте разом з вами. Людовік чотирнадцятий, ми знаємо, що відповів. Його відома фраза «Держава – це я». Період абсолютної монархії Франції. Іду на ви. Відома фраза, яка належить князю Святославу. Маємо те, що маємо, належить Леоніду Кравчуку. Леонід Кучма, тут зайве фото. Борітеся, поборете. Відомий вислів, який належить Тарасу Григоровичу Шевченку. Ця методика легка, можете використовувати як підсумкове заняття по великих темах в ігровій формі. Наступне. Ну, я карти люблю поєднувати з особистостями. Гра найрозумніша. Її декілька методик можете використовувати. Головне прописати правила чіткі. Перше правило – піднята рука. Будь то дистанційно, будь то В очному форматі. Все одно піднята рука — головне правило. Особа відповідає на два запитання, коли бачить портрет. Прізвище та ім'я поданої особистості і до якої країни він належить. Тому що досить часто діти знають прізвище, ім'я, але не знають, до якої країни належить певна особа. Тому це обов'язково. І цю країну знайти на карті. Я ще додаю тут момент. Я думаю, ви бачили, є, продаються такі гра «Прапори світу». Так от, у мене є такі картки, я їх використовую для того, щоб саме прапори, прапори діти повторювали, викладаючи відомих особистостей на карті. От вам відомі особистості. Я подаю їх п'ять. Ну, для прикладу, дитина знала тут прізвища, про... Можете надрукувати відповіді прізвища, вони співставлять, можуть самі знайти. Це не має значення, ваше право. Але виставляють перше Рональд Рейган, Сполучені Штати. Ви не просто вказала дитина в країні, до якої належав Рональд Рейган, а й знає прапор цієї країни. Так само Індія, Індіра Ганді, не тільки знає прапор, до якої країни, Нельсон Мандела, до Південно-Африканської Республіки. Ну і так далі, тому самому продовжуєте гру з дітьми. Далі. Так само цю гру найрозумніше можна в іншому етапі зробити. Наперед ви даєте чотири портрети. І фішечки є. Підказуєте, вже на карті вони розкладені. До якої країни кожен належить. Дитина лише називає прізвище. Можна таким, якщо клас набагато слабіший. Або це робите вперше, такий повторювально узагальнюючий урок. Тоді прописуєте прізвище, і кожна дитина дізнається, або учень, до якої країни належить дана особа. Наступне завдання – діячі культури, освіти та науки в історії України. Наприклад, коли ми готуємо дітей до ен ем те-тесту або зовнішнього незалежного оцінювання. Знайдіть пару. Дуже легко ми відповідність називаємо ще. Я беру три. Саме легше нам знайти Володимир Вернадський, Довженко, Костомаров. Микола Костомаров, Олександр Довженко посередині і Володимир Вернадський. Досить часто помічала, що викладачі, вчителі кажуть, що деякі різні підручники по-різному дають портрети. І в зовнішньо незалежному оцінюванні буває нечіткі портрети, не відповідають тому, що знають діти. Для цього вам потрібно відомих особистостей використати портрети двох видів. Перший вид.
Це як людина виглядала до тридцяти років і після сорока. Або двадцять п'ять п'ятдесят. Саме таким чином, коли побачите декілька видів портретів використовувати. Я і для цього взяла. Вони зовсім різні і досить складно дітям їх ідентифікувати. Ну от, наприклад, різні два портрети Миколи Космина, зовсім різні. Довженко Олександр, юні роки. Володимир Вернадський. Тобто я дала два різні портрета, ви їх шукаєте, діти відповідність знаходять. Це теж буде «знайдіть пару». Можете відразу на три завдання. Ну, це саме простіше, яке використовується в зовнішньому незалежному оцінюванні. Відповідність. Шукаємо пару, відносно до якої особистості належать подані тексти. Я взяла цих самих діячів, тільки в молодому віці. Наступний вид діяльності – гра чотири колоди. Може, хто і використовує, вона по-іншому може називатися. Я завжди використовую її, називаючи гра чотири колоди. Чому чотири колоди? Тому що потрібно із трьох колод скласти відповідь. Менш взяти карток. Дивіться. Під час очного навчання використовує кожна група учасників отримала по десять персоналів, дванадцять карток з прізвищем ім'я по батькові, вісім карток про діяльність певної особистості. І їх між собою скласти відповідність. Разом тридцять карток. Відповідності буде не більше восьми. То це і буде у нас четверта колода. І той, хто швидше складе ці вісім, знайде відповідностей, той і виграє. Та команда буде вважатися, що виграла в грі чотири колоди. Завжди уточнюйте, що не більше восьми пар буде. А може співпасти взагалі чотири, а то зайві. Діти повинні логічно вибирати правильну відповідь. Отже, ви цю колоду, гра чотири колоди, можемо продовжити на прикладі. Ну, наприклад, беремо декілька особистостей, я прописала правила, на прикладі взяла менше. Ви бачите, кожна група учасників, наприклад, отримала по п'ять фото персоналів, шість карток з прізвищем, чотири картки до чотирьох карток про діяльність певної особистості. Разом п'ятнадцять карток. І прописуємо тоді фото. У нас їх п'ять. Діяльність.
Нас чотири. І нам потрібно скласти, що дитина буде вам складати, або учень. Ну, давайте візьмемо саме перше. сімдесят перший прем'єр-міністр Великої Британії, консервативна партія Великої Британії. Дитина вказує, що тут є прізвище Маргарет Тетчер і фото знаходить. Потім ці три складові склалися. Наступне – президент ПАР, юрист-правозахисник. Це Нельсон Мандела. Він у нас тут є. Сходиться пара. Керував Республікою Куба прем'єр-міністр Фідель Кастро і диктатор Північної Кореї у нас є Кім Чен Ин. Ви склали, і ви можете, ця група, яка швидше склала відповідність, вони і виграли цю гру чотири колоди. Таким чином ви можете робити простіші або складніші завдання, в залежності від того, з якими здобувачами освіти ви маєте справу, який рівень класу. Історія в особах. Правило. Ви кажете дітям про те, що вони сьогодні будуть авторами підручника. Назва підручника дається ними самими. Ви даєте країну або певний регіон, або певний етап в історії, особистості даєте, наприклад, три персоналі. І кожна особа повинна написати короткий підручник про прізвище, ім'я, коротка біографічна довідка, який слід в історії лишила дана особистість. І назвати підручник в залежності від того, які особистості. Будь це науковці середніх віків, або відкривачі, географічні відкри... відкриття в п'ятнадцятому столітті. Будь-яка тема. Може бути тема співпадати з узагальнюючим уроком. Ну, наприклад, я взяла для прикладу дуже просто. Я історію в особах завжди вставляю карту. Отакий, знаєте, контур карти, щоб діти взнавали. Я беру дві країни, наприклад. Вони по контуру кажуть, що це Китай, а це Туреччина. І беру з різних історичних постатей, з різних історичного періоду. Стародавня освіта, двадцяте століття і сучасність. Так само і Туреччина за період Османської імперії і сучасність. І кожна особа, кожна група, ви можете клас поділити на дві групи. Один працює з Китаєм, інші працюють з Туреччиною. Вони повинні написати про кожну особистість за такою схемою. Назва підручника, наприклад, відомі особистості Китай. Тут назвуть від Османської імперії до сучасної Туреччини. Будь-яка назва, яку хочуть здобувачі освіти, вам озвучать. І коротко описати діяльність. Даєте чіткий час десять-п'ятнадцять хвилин. І не забувайте про те, що відповідь потрібно їм презентувати. Наступне гра. Оберіть категорію. Ну, найбільше вона подобається, тому що діти самі обирають категорії. Але запам'ятайте, в цих категоріях всі, до кожної категорії у вас повинні бути готові завдання. Найлегше ця гра дається в дистанційному режимі. Будь-на якій платформі ви хочете, можете працювати. Науковці, письменники, мільярдери, політики. Ну, актор. Різними кольорами, які ви хочете, виділяєте, я виділяю таким чином. І, наприклад, вибрали мільярдер. Ось картка, де не менше чотирьох, але не більше шести осіб. Осіб повинні бути зображено на фото. Чому? Тому що більше шести вже очі розбігаються і діти вже не знають, з кого почати. Якщо когось не знають, так і кажуть, ми не знаємо. Починайте з простого, просто називають прізвище. Перший Ілон Маск, Джеф Безос, Білл Гейтс, Марк Цукерберг. Якщо дитина назвала або група дітей, які працюють з цією карткою, всіх назвали, можете ускладнити завдання. А чим відомі ці ще особистості? Давати додаткові запитання для того, щоб розкрити повну відповідь. Тобто, ваша фантазія, ваші можливості безмежні. Будь-що можна використовувати. Зараз різні платформи дистанційні. І в очному режимі теж цікаво, хочеться вже з дітьми працювати в очному режимі, бачити їхні очі, як вони все це розуміють. Взагалі, можливість поєднувати знання історичної карти і персоналів досить поширене явище. Тоді діти легше запам'ятовують матеріали. Повторювальний узагальнюючий урок для того і потрібен в ігровій формі. Тоді навіть той, хто щось забув, він може і повторити, або щось не знав, дізнатися щось нове. Ну що ж, я вам дякую за увагу. Сподіваюсь, було корисно і цікаво. Використовуйте. До побачення!